Добрий день! Я учень групи номер десять П Т У сорок вісім. Хочу розповісти про свою енергоефективну сім'ю. В моїй родині ми використовуємо енергозберігаючі лампи, тому що це економічно та вигідно, ніж лампи накалу. Електричні прибори ніколи не працюють просто так, а тільки коли вони потрібні в побуті. Ми витрачаємо бережно воду. І тільки тоді, коли вона нам потрібна. Наприклад, коли я чищу зуби, я не забуваю закрити краник, щоб вода не лилася без потреби. Ми правильно використовуємо газ та газові прилади. Наприклад, газові прилади, коли ми готуємо їжу, ми не відходимо від них та слідкуємо, щоб газ не тратився без потреби. Дякую за увагу. Будьте енергоефективними. До побачення.